Шацька громада пропонує до продажу земельні ділянки на умовах участі в електронному державному аукціоні. Всі земельні ділянки розташовані за адресою: Волинська область, Ковельський район, село Гаївка, провулок Пісочний. Ділянки знаходяться в лісовому масиві, у пішій доступності до мальовничого озера Пісочне з одноіменним піщаним пляжем. Поруч із вами вже оселилися заможні сусіди. Зручне розташування санаторіїв та оздоровчих комплексів: «Лісова пісня», «Лісова хатинка», «Затишна Гаївка» та «Шацька Рів'єра». Площа земельних ділянок від трьохсот сімдесяти трьох до чотирьохсот п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. Початкова ціна на торгах від трьохсот вісімдесяти восьми тисяч гривень. Жодних посередників, жодних прихованих комісій. Державні аукціони «Prozorro.Продажі» – гарантія безпечної та законної угоди. Реєструйтесь на auction крапка org крапка ua, обирайте ділянку, аналізуйте умови разом із персональним менеджером, подавайте заявку та ставайте власником землі. ТОВ «Публічні процедури» – ваш надійний провідник у системі Prozorro.Продажі.